Друзі, такий лайфхак для жителів міста великого, там, де у вас поряд вишки трансляцію сигналу Т2 знаходяться. Поставили телевізор, але зрозуміло, що немає антени. І прямо зараз, ну, повторюся, що в даному телевізорі Т2 вже вмонтований у сам телевізор, антени немає, тобто без антени показувати не буде. Ну і такий лайфхак, як можна за 10 секунд зробити антенну для даного телевізора. Звичайний кусок провода мідного багатожильного, довжина, ну, сантиметрів 20. Одна сторона ми не чіпаємо, іншу сторону отак, ну, ізоляцію зачистили. І там у нас роз'ємчик. Ну, трошки погано, мабуть, видно. Да. І антенний кабель, і всерединку вставляємо і залишаємо.
Чекайте, ледь не забула. Ми про це всіх питаємо. Яка ваша улюблена мильна опера, крім «Дні на життя»?
Все, друзі. Отакий лайфхак.